Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Сьогодні ми, друзі, з вами поговоримо про те, що, здається, Китай таки визначився з тим, що він буде робити. Китай обрав війну. Якщо ви думаєте, що ми зараз будемо говорити про те, що Китай там лякає зараз Тайвань там і так далі, ну це теж важлива історія, хоча трошечки далі від нас, але я думаю, всі вже зрозуміли, що в цьому світі все залежить одне від одного. Але там якраз я не думаю, що Китай зараз перейде до якихось дуже активних дій, тому що вони йому на даному етапі дуже невигідні. Ми говоримо про Україну, друзі. І, власне, про те, що фактично уже менше ніж за місяць, як ми знаємо, в Швейцарії відбудеться оця мирна конференція, де, власне, мали би бути більшість країн світу, і, мовляв, ця конференція мала би випрацювати якісь певні пропозиції, і Росія мала би, власне, там щось там якось робити після цього. І по великому рахунку ми всі розуміли, і це, напевно, для <laughs> і розуміли в Офісі президента, що найважливішими є кілька країн, окрім, звичайно, країн Заходу, які там будуть, хоча по них теж є питання, тому що, наприклад, як виявилось, далеко не факт, що пан Байден буде там присутній особисто, тому що в нього там виявляється в ці дні, коли буде ця конференція, великий передвиборчий захід в Голлівуді з зірками по збору коштів. От, да. Ну і, само собою, там не буде мадам Камали Харріс, яка Україну не любить, Ізраїль не любить, бо вона лівачка, відповідно, ви розумієте, да? Її цікавлять трошки інші питання. Це теж велике питання. Ну, європейці то всі будуть, але, напевно, найважливіше це, звичайно, позиція країн глобального півдня, Індії, Бразилії, ну і, само собою, Китай. Це найважливіша історія, чи поїхав би Китай. І от буквально на днях китайці, раз, причому на зустрічі з бразильцями, з президентом Бразилії, цим от таким достатньо контроверсійним персонажем, зробили заяву, що вони будуть підтримувати проведення такої конференції, тільки якщо там буде брати участь і Росія. Чому ця заява була зроблена? Ну, по тій простій причині, тому що от дуже цікаво складається історія, адже це справді можна вважати великим успіхом. Я, правда, не знаю, чи Зеленського, чи американці, чи хтось, не суть важливо, але нещодавно стало відомо, про це сказала, власне, Нарендра Моді, тобто прем'єр-міністр Індії, про те, що сказав, пробачте, про те, що Індія збирається брати участь в цій конференції. Оце дуже важливо, друзі, тому що Індія – це, по суті, наряду з Америкою головний екзистенційний, реальний екзистенційний конкурент китайців. І всюди, де буде Індія, там по-любому буде Китай, тому що китайці не можуть собі дозволити, щоб <laughs> індуси десь брали участь без них. Тому це, да, це дуже важливо. Звичайно, питання полягає в, в мандаті, тобто хто там буде, чи це буде прем'єр-міністр, чи це буде просто якийсь там заштатний радник і так далі. Тим не менше, сам факт.
Тому тепер, власне, про те, що важливо в цій заяві і що важливо для нас. Китай, я думаю, він буде в якійсь, в якійсь версії на цій конференції. Тобто, да, там от західна преса пише, що не зрозуміло, чи він буде. Ну, розумієте, якби там був хоча б прем'єр, ну, я не кажу там про рівень президента, про Сі Цзіньпіня і так далі. Хоча б е, міністр закордонних справ Ван І і так далі. Але боюся, що туди приїде товариш наш улюблений з прізвищем е, як у чоловічого статевого органа, ну, тобто Лі Хуей. Вот, да. Скоріш за все, враховуючи, що будуть індійці, будуть ці. Але чому ця заява дуже важлива, друзі? Мені здається, що китайці чітко і ясно дали всім зрозуміти, що вони визначилися, що вони хочуть в цій війні і що вони підтримують. А підтримують вони продовження війни. Чому? Бо воно супер вигідне для них. Бо воно дає Китаю можливість грати в свою улюблену гру, мудра обізяна сидить на дереві і дивиться, як б'ються два тигра внизу. Власне кажучи, вони дуже зацікавлені в тому, щоб Захід якомога більше вгруз в цій війні, витрачав на це свої ресурси, значить не витрачав їх на Китай. Так само їм вигідно, щоб Росія ослаблялася, щоб Росія ставала все більш залежною від Китаю. А китайці будуть на цьому стригти бабло, китайці будуть грати цю партію до того моменту, поки всі ослабіють, а далі вони, значить, що-то будуть робити. І тому їх заява, оця фактично говорить тільки про одне, що дивіться, ні, ми не згодні зараз на те, щоб Росію до чогось примучувати, нічого ми до чого примучувати їх не будемо. А, і, мовляв, ми, от, ми за все хороше проти всього плохого, но робити нічого не будемо, якщо коротко. Хай воюють, ми, ми за, ми всім будемо все продавати, нам, нам хорошо. А, що це дуже важливо ще розуміти у всьому цьому мезальянсі. Ви, я думаю, бачили, кожні, через кожні два-три місяці з'являються заяви від Путіна чи від ще когось, що вони готові миритися. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що ніхто миритися з нами не збирається, що це фактично міг... Вообще, ви маєте розуміти, що Росія зараз веде яку гру? Вони зараз намагаються максимально показати, що весь цей глобальний форум, який відбудеться в Швейцарії, він взагалі нічого не значить, ніяких рішень там прийнято не буде і нічого серйозного там не буде. Тобто максимально принизити, не допустити участі або показати, що це нічого не має ніякого значення. Відповідно, всі тілорухи Росії, Китаю, які там заявляють про якийсь мір, шмір і так далі, це все покликано тільки для того, для того, щоб створити білий шум, щоб перебити будь-які там, не знаю, пропозиції, будь-які документи, які можуть бути гіпотетично прийняті на цій мирній безпековій конференції, і зробити так, щоб просто-напросто це все виглядало. От ті пропонують, і ці пропонують, і ми пропонуємо, і так далі. Тому нічого конкретного не буде, а ми поки будемо воювати, поки Україна зовсім не ослабне, ми її не доб'ємо. От якщо коротко, <laughs> весь, весь цей план, власне, так і виглядає. Тому давайте я, ми не будемо навіть всерйоз розглядати е, всі ці дурні розмови, тим більше е, усы Пескова вже заявили, що ну как, мы, конечно, не согласны по такой линии фронта, нам надо, чтобы все четыре кон- региона, которые по Конституции, все входили в состав России. Ну, ви розумієте. Так що навіть не звертайте уваги на цей білий шум. Все направді направлено на те, щоб зірвати цю конференцію. А, Я не знаю, там, які були підстави у Володимира Зеленського, коли він був ініціатором її скликання для того, щоб там сподіватися на якийсь результат, але вже очевидно, що цей майданчик навряд чи стане тим, який би він планував. Тобто, враховуючи позицію Китаю, яка вже, в принципі, висловлена, навіть якщо він там буде присутній в будь-якій там е, якійсь там версії, це не означає, що там будуть прийняті якісь рішення, які той же Китай потім буде якимось чином впроваджувати в життя в плані впливу на Росію. Ні. Китай фактично вже це чітко дуже ясно сказав. Чи це добре? Ну, я не знаю, там добре чи це погано, але я вважаю, що це ок з тієї точки зору, що це точно не буде тупий договорняк, де Україною просто будуть грати в пінг-понг. Да, я розумію, що китайська позиція максимально отвратительна і наскільки вона може бути, ну, але це Китай. Багато хто забуває, що китайці – це торговці. Історичні торговці, і воювати вони не люблять, вони люблять стріч бабло, абсолютно цинічно, прагматично і просто не хочуть, щоб їм заважали це робити. От по великому то рахунку. Е, от. Тепер, так от, щоб підсумувати цю розмову і позиції Китаю, цієї глобального саміту, чи, скажімо, які шанси України щось отримати з цієї всієї історії. Я би сказав, друзі, що я би звернув вашу увагу на дуже цікаву історію. Ми про це говорили з вами вже в кількох стрімах, про те, що наскільки різко останнім часом по Україні змінилась позиція Трампа. По цьому дуже легко судити по заявам господина Джонсона, того самого спікера Конгресу США, якого ми всі зненавиділи колись, а тепер всі полюбили, тому що все ж таки проголосували допомогу. Ми бачимо, як різко змінилась позиція їх. Чому? Тому що а, вони зрозуміли, що це дуже хороший спосіб шпиняти Байдена, адже укр... американці все-таки хочуть підтримувати Україну, як не крути, як показала практика. І як тільки Україна хоч трошки почала правильно комунікувати з американцями, а не одним Зеленським, зразу, бачите, прийшов результат. Тим не менше, ми ж розуміємо, що насправді Україна тут <laughs> діло десяте, це внутрішньоамериканські розборки. Трамп явно розглядає можливості подібних зібрань для, для своїх якихось там рішень, своїх політичних, і тому його протрампійська фактично партія зараз почала грати таку навіть в певному сенсі проукраїнську гру. Знову ж таки, так само, як коли вони були типу проросійськими, я вас закликаю не зважати на це, це суто американська історія. Тому максимум, на мій погляд, що може Україна витягти з цього, це те, що ну, максимальна кількість країн там визнає щось, але, звичайно, це не буде, знаєте, керівництвом до дії. Е, і не, не можна сказати, що не важливо, що це відбудеться. Дуже важливо, хто буде від Індії, дуже важливо, хто буде від Бразилії і так далі, хто буде від країн там південного, глобального півдня і так далі. Але абсолютно очевидно, що е, рішення реальні, по, якщо вони навіть і будуть по якихось там умовних перемир'ях, вони точно будуть прив'язані а, до результату цієї літньої осінньої, осінньої військової кампанії, тобто наскільки далеко зможе зайти російський наступ і де Україна зможе його зупинити і переламати. І, по-друге, це, звичайно, вибори в Америці.
Тим не менше, ця конференція, ок, що вона буде, певні рамки вона виставить, але, звичайно, це не значить, що ці рамки якимсь чином збирають брати на себе відповідальність Китай. Китай, повторюсь, це щоб ні в кого не було ніяких ілюзій. Китай вибрав війну. В усіх сенсах цього слова Китаю ця війна вигідна. До речі, саме через це він не буде Росії, я впевнений, поставляти зброю, тому що йому не вигідно, щоб Росія ні виграла, ні програла. Тому він буде підтримувати, як зараз, все більше заганяючи в борги і в люту залежність, але не даючи можливості виграти цю війну. Те ж саме, але так, щоб і при цьому Росія не програла. Отака от е, ізуїтська цинічна позиція, яку зараз має ця країна. Всі це мають дуже добре розуміти. Так само всі мають дуже добре розуміти, що, звичайно, Офіс президента кістьми ляже, щоб показати, що це велика перемога Зеленського. З одного боку, я, звісно, бажаю, щоб у України були якісь прориви, але, об'єктивно судячи, після цих заяв Китаю, мені здається, вже зрозуміло, чим це, це приблизно закінчиться. Ну і не те, щоб це була просто чергова зустріч на поговорити, але я би не очікував від нього ніяких реальних рішень. Тому ті, хто бояться, наприклад, якогось договорняка, що нас там посадять за стол перемовин, просто так до чогось примучать, ні, ця історія нас точно ні до чого не примучить. Ну, зустрінуться, ну, поговорять, ну, підпишуть якийсь документ, в якому не буде, на жаль, нічого супернового. Це моя точка зору, яка підтверджується заявами Китаю, які вже є і офіційно оголошені. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на шоу Бісики. А також, друзі, нагадую, що продовжується збір на пікап для третьої танкової бригади. І внизу під відео опис, там залишилось буквально вісімдесят дві тисячі з двохсот вісімдесяти п'яти. Давайте ми доб'ємо цей збір. Дуже важливо, щоб хлопці отримали машину. Я думаю, не треба пояснювати, для чого ці машини потрібні на передовій. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.